Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Я нагадую, що мене звати Світлана, і на своєму каналі я ділюсь своїми парфумерними емоціями та враженнями від знайомства з парфумами. Серед них парфуми минулих років і навіть десятиліть, з якими в силу різних причин я не знайомилась тоді. А також серед парфумів, з якими я знайомлюсь, є й сучасні. Саме про такі сьогодні буде йти мова. Не так давно було моє професійне свято, і в якості подарунку я дещо з запізненням отримала набір семплів від нашого українського нішевого бренду «SKLVA» або «Соколова». Я думаю, що багато хто з вас знає про цей бренд, чув від наших українських блогерів, знайомився з ароматами, має уже уявлення про них. І ось настала моя черга розповісти про мої емоції від знайомства з цим брендом. В пакетику я, крім набору семплів, знайшла декілька листівок. На першій, я так розумію, Анна власноруч написала подяку. Дякую! Перемога за нами! Слава Україні! Героям слава, Анна! Дякую. На іншій, я так розумію, написане мото цього бренду. Хочемо, щоб люди були вільними від штампів та шаблонів. Не боялися бути такими, які вони є. Проявляли свою суть, свободу, жили так, як хочуть, і були щасливими. Чудовий девіз. В наборі також є подарунковий сертифікат на суму сімсот п'ятдесят гривень. Я так розумію, що в подальшому я можу замовити е, той аромат, який мені сподобався, за цим сертифікатом. Сертифікат дійсний до кінця цього року. Отже, говоримо про парфуми. В коробочках представлені шість семплів, і кольори у них, я так розумію, білий і чорний, саме такі, якими є повноцінні флакони.
Я дещо собі зрадила і почала знайомство з цими парфумами не з нанесення на шкіру, а з нанесення на блотери, тому що в наборі йдуть отакі брендові блотери. І на кожному з них на звороті написані ноти до кожного парфуму. Мені так хотілося зразу відчути всі аромати, спробувати їх, тому що, звичайно, я слухала інших блогерів, я читала ноти, я чула про те, що їх називали урбаністичними або настільки натуральними, що далі вже нема куди. А так як я не могла тоді зразу шість спробувати на шкірі, я вирішила це зробити на блотерах. Все ж таки фірмові блотери. І перший аромат, який я нанесла, це був морський цитрус. Я буду говорити назву українською. Морський цитрус. В ньому заявлені в верхніх нотах бергамот, лимон, грейпфрут, скоринки апельсину, серцеві ноти петітгрейн, зелень, а в базових нотах морська сіль, амброксан, водорості, пачулі, білий мускус. Після того, як я нанесла на блотер е, цей парфум, я схопила свій записничок, свою ажанду і написала: неймовірний лимонно-бергамотово-лимонний лимон, пробачте за тавтологію, це я хотіла передати всю цю емоцію з сіллю. Цей морський цитрус – це просто вибух енергії. Якщо ви втомлені, ваша втома пройде. Якщо ви лінуєтесь щось зробити, вам захочеться це зробити. Якщо вам погано на душі, вам стане веселіше. Цитруси взагалі завжди піднімають настрій, а ці просто неймовірні і настільки натуральні. Я не чую водорості. Знаєте, коли ми читаємо про певні ноти, ми все одно в голові згадуємо ті об'єкти, які ми бачили. Якщо нам кажуть, що пахне грушею, ми згадуємо ті груші, які ми їли, які ми нюхали. Якщо кажуть, що водорості, я згадую ті, з якими я найбільш всього зустрічалася. Бо в морі, там, де я живу, водорослі, які називаються камка. І у них трішечки інший запах. Не той, який, наприклад, можливо, ви знаєте. Тому я водорості тут не почула. Але цитруси неймовірні. І я зразу собі сказала, хочу цей, беру цей. Але ж далі були наступні.
Другим був е, смородиновий шипр. В верхніх нотах Анна заявила кардамон, мускатний горіх, альдегіди, елемі, листя чорної смородини. В серцевих нотах ягоди чорної смородини, шавлія, ялівець, ладан сомалі. А в базових ветивер, пачулі, амбра, мускус, дубовий мох. Стільки нот, які я люблю, які я просто обожнюю. І настільки це натуральна смородина. Просто мокре листя, хрустке таке смородинове, пахуче листя, на яких лежить гора солодкуватої, приємної чорної смородини, яка не тхне отими лотками, про які іноді кажуть. І настільки це натурально. От смородина на грані фолу. Вона смородина, але вона не уходить в неприємні ноти. І пробивається кислинка. А кислинка така, ніби в цій горі ягід розчавили декілька недозрілих, зеленкуватих ягід. Знаєте, коли всередині є така е, кашка з насіннячком. І от оці зелені ягодки розчавлені придають кислинку. Чудовий аромат. Неймовірний аромат. Я тоді сказала, хочу цей, але далі був наступний. Третім був аромат Wood Iris, деревний ірис. Знайомство з ним у мене не пішло. Нанесши його на блотер, я відчула дещо якусь слабеньку землистість, десь, мабуть, корень іриса, і все. Я все підходила, підходила до того блотера. Думаю, може, я мало нанесла, може, щось не те зробила. Можливо, був такий день. Але пізніше, коли я нанесла вже на шкіру і нанесла ще раз на блотер, тоді аромат розкрився краще. Що я записала? Солодкувато деревна пудра з коренів ірису. От нібито корні ірису висушили, розтерли, добавили якоїсь солодкуватості і пудровості.
В, в цих, в нотах до цього аромату я не зачитала, я зараз зачитаю. Верхні ноти – це хвойні шишки, туя, серцеві ноти – ірис, палісандр, базові ноти – коріння ірису, сандал, кедр гімалайський, ваніль, кедр віргінський, мускус. Поступово відчувалась деревина, і дійсно, от уже остаточно була моя думка, коли я розносила його на шкірі, що це дійсно ірис, але для мене це висушене коріння ірису, трішечки пелюсток звичайного фіолетового ірису, і все це присипано а, підсохшою, підсохшими деревними, стружечкою деревною підсохшою. Навіть не можу підібрати слова. От це, мабуть, один з шести ароматів, який для мене розкривався важко. Але він приємний. Наступним був вінтажна пудра. Тут це було просто вибух неймовірної емоції спогадів. Коли я нанесла його на блотер і піднесла до носу, я зразу прям голос сказала: так це ж мамина пудра Рашель. В сімдесяті роки, я пам'ятаю, я була дівчинкою, у мами була така кругла картонна коробочка з радянською пудрою. Я чомусь запам'ятала слово «Рашель», воно мені було якимось дивним. Замість пуховки був шмат вати, такий вже набитий цією пудрою. І от коли я нюхала цю коробочку, я відчувала солодкувато-гіркуватий запах. Саме це я почула, коли нанесла вінтажну пудру на блотер. Це дійсно вінтажна пудра. Це дійсно вінтажна пудра. Рашель. Що пишу? Стовідсоткова мамина пудра з гірчинкою. Солоденько, ніжно, навіть дещо гурманське. На блотері ніжніше, легше. Але на моїй шкірі аромат за дві хвилини просто провалювався. І залишалась така легесенька-легесенька солодкуватість. Він на мені не тримається.
Наступний аромат – це а, шведський гіацинт. Його ще називають замшевим гіацинтом. В верхніх нотах зрізане зелене листя, серцеві ноти – рожевий гіацинт, ліловий бузок, білий нарцис, індол. Я взагалі обожнюю білий нарцис, це моя сама улюблена весняна квітка. Базові ноти – пачулі, земля, замша, шкіра, сіра амбра, білий мускус. Це настільки натуральний гіацинт. Я його нанесла і просто зразу уявила мокрий, такий е, з, з товстими квіточками, з товстим листям, е, калірований гіацинт, не отой малесенький, синенький, який разом з нарцисами цвіте, а калірований, м'ясистий, хрусткий, надзвичайно натуралістично переданий цей аромат. Що пишу? Зразу свіжо хрусткий, натуральний гіацинт-каліровка над теплою земелькою. Дійсно, запах землі відчувається, така тепла, тепла земелька. На мені він з часом запудрюється. І останній аромат – це Urban Petunia, про яку багато хто чув, про яку неодноразово казала Наталія Золотарьова, тому що вона е, приймала участь в створенні цього аромату. Це колаборація. В верхніх нотах альдегіди, бергамот, рожевий перець, чорний перець, зелень. Серцеві ноти – гвоздика спеція, гвоздика квітка, фіолетово-малинова петунія, коріандр, квітка ірису, шавлія. Базові ноти – матіола, білі мускуси, шкіра, земля, ваніль, жуйка, пачулі, дубовий мох. І, як і з іншими ароматами, перший вдох, і ти відчуваєш справжню темну петунію. З петунією у мене дещо негарні спогади, <laughs> парфумерні, до речі. Я в дитинстві у нашої сусідки взяла і відкрила флакончик парфумів, які називались петунія. Це була рідина такого світло-зеленого кольору. І коли я понюхала, то це був настільки для мене ольфакторний жах, що він мене багато років просто переслідував. І навіть зараз я пам'ятаю той настільки неприємний, жахливий запах. Я не знаю, чому ті парфуми <laughs> називались петунія. Там не було нічого спільного з тим, що я відчуваю тут. Мене підкупає те, що тут є гвоздика. Я чую її. Я обожнюю запах матіоли. І я в пошуках ароматів з матіолою. Можливо, ви, мої дорогі глядачі та підписники, підкажете мені аромати, в яких можна гарненько відчути матіолу. Для мене матіола – це літній вечір після спеки, стає вже так гарно дихати, і ти проходиш повз, а біля багатоповерхівки хтось посадив матіолу, і вона віддає свій оцей чудовий аромат. І в цьому Urban Petunia матіолу також чути. Тут дуже багато цікавих нот, таких, яких я люблю. Я люблю рожевий перець, я люблю альдегіди, я люблю ваніль. Багато нот. І аромат дійсно дуже е, незвичайний. Що я пишу? Зразу щільний, насичений запах темної петунії. Запах огортаючий, чутно матіолу. І, звичайно, я не можу не почути гвоздику. І аромат, він такий, він такий манкий. От я підберу слово манкий. Не дарма Наталя вздихала, коли флакончик закінчився. Всі аромати, з якими я познайомилась, всі неординарні, незвичайні, чудові. Я розумію, що просто декілька спроб семплів, ну, не дають ту стовідсоткову уяву про парфуми. І, можливо, при іншій температурі, знов-таки наголошу, вони розкриватися будуть краще. Можливо, той Wood Iris розкриється набагато краще при іншій температурі. Я ще буду за ними спостерігати. Наразі я запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви не підписані. Поставити мені вподобайку або не вподобайку, як ви вважаєте. Можливо, я дещо була сьогодні не так зібрана. Знаєте, події останніх днів якось мене трошки вибили з режиму. І я не могла налаштуватися на те, щоб записати відео.
Але ви знаєте, коли починаєш це робити, то збираєшся, стаєш більш організованим, в голові якось так більше організації <laughs> з'являється, пишеш відео і потім якось стає легше. І я вірю, що скоро всім нам буде легше, бо ми знаємо, що все є Україна. Україна перемагає, сумніву немає ніякого. Я вам всім бажаю здоров'я, підтримувати україномовних блогерів, розвивати наш україномовний контент. Якщо ви думаєте, чи стати вам блогером, чи почати записувати відео, починайте. Не баріться, не відкладайте на потім. Розвивайте наш україномовний контент. Я вам всім дякую за увагу. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.